Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після вибухів у Києві та голосування про закон про мобілізацію Єрмака як вітром здуло, хоча здуло його ще перед вибухами і не через пуски російських ракет. Залужний таки включився в дорослу гру. Ультиматум поставлено, компромат на Єрмака доставлено, звернення до народу. Йду. Паралельно з цим ображений президент України Володимир Зеленський заявив, що не закликатиме іноземні війська в Україну, адже це може спровокувати розкол між країнами Європи і країнами НАТО. Сказав би вже коротко правду. Оман або що не хоче перемоги України, пише політолог Роман Москаль. Макс Гордієнко у той же час пише наступне: бульбашка Коломойського, проєкт 95-го кварталу зараз стрімко здувається. Він би обвалився весною 22-го року, але Путін врятував ОПГ 95. За 2 роки вони вкрали пару мільярдів доларів. Вони перевтілили свою популярність, бо не втік серед маргінального шару і вирішили, що війна спише оман, асфальт замість ракет, зрада і домовляються посередині. Сотні тисяч жертв цивільного населення, мільйони емігрантів, сотні тисяч жертв військових, оман, дороги замість ракет, роззброєння ЗСУ, відкриті ворота для втечі Вагнеру, заперечення вторгнення, мільйони біженців. Бо не втік вже не аргумент, бо не приховати той факт, що мільйони патріотів закрили провали Зеленського, Шмигаля та його ОПГ, добровільно мобілізувавшись. Але що ми маємо за 2 роки? Елітна корупція, цинізм зеленої мразоти, переслідування зеленими собаками бізнесу, зневага, переслідування і арешт військових офіцерів, справа застава і зневага Заходу. До всього цього і головне, що виборів не буде ніколи, бо це ОПГ будує диктатуру і шалено сцить, що за все прийдеться заплатити. А на Майдан ніхто не виходить із бітами і коктейлями Молотова. Я після Врадіївки писав, що режим Януковича приречений. Тепер кажу, що режим Зеленського теж приречений. Питання тільки коли: 3 або півроку, бо банальний арешт банкіра Мазепи – це аналог убивства проститутки у Врадіївці. Тоді селяни бунтували, тепер баржі збунтували, а це вирок режиму. Зеленський може створити раду підприємців, видати укази, але все це вже не працюватиме. Як не вийшло у Яника, жителі села спалили районний відділ, що може змінити карму засранця, уряд національного спасіння. Арешт Татарова, Єрмака, Смірнова та ще 5000 членів ОПГ 95-го кварталу. І не треба балакати, що Захід цього не схвалює. Гаразд, Янукович не зрадив Портнова, Татарова, Захарченка до самого свого кінця, або Зеленський віддасть всіх своїх шести менеджерів і усю мережу вертикальної корупції та об'єднається із Залужним і нормальною позицією, або закінчить як Янукович, єдиний, хто втік до Росії. Куди буде бігти найвеличніший? Не афганський Мустафа став тригером Майдану і не студенти, а повстання Врадіївки визначило крах Януковича. А тепер його визначили арешти від бізнесу і реакція бізнес-спільноти. Смішно і банально, але революція 1917 року сталася тому, що не завезли білий хліб. Агонія зеленого режиму. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.